Це селище із загадковим топонімом Сидорів територіально належить до Гусятинського району, що на південному Тернопіллі. Його минувшина така ж давня, як ці священні пагорби і небо над ними. Хоча в стародруках поселення згадується уже в чотирнадцятому столітті. Доторкнутися до праісторії Сидорова можна, зазирнувши через колишнє вікно його головної окраси – феодальної твердині резиденції. Її перший власник, поляк Мартин Калиновський, був одним із найбільших ворогів Богдана Хмельницького. Запальний та принциповий магнат і коронний гетьман брав найактивнішу участь у всіх військових походах проти українського гетьмана. Так тривало до тисяча шістсот п'ятдесят другого року, коли у бою із козаками під Батогом він загинув із усім своїм військом. триста п'ятдесят літ тому у містечку Сидорів, що на Тернопільщині, звели унікальну оборонну споруду, яка своїми архітектурними формами нагадує корабель. Маю великий сумнів у тому, що зодчі доби пізнього середньовіччя бачили десь подібних розмірів морські судна, риси якого вони втілили в камені. Найвірогідніше, цьому сміливому задумові сприяв довколишній ландшафт і багата уява проектантів. Могутню цитадель спорудили з пісковику та ламаного вапняку, типового будівельного матеріалу для цих країв. У першооснові твердиня була укріплена шістьма оборонними вежами. Нині зосталася лише дозорна та в'їзна. Остання навіть у своєму скаліченому стані виглядає таким собі скам'янілим нескореним воєводою, маківка якого наче оздоблена короною. Усіх, хто в'їжджав чи входив через її склепінчату арку, зустрічав викарбуваний латиною текст, наче своєрідна візитка давніх господарів.
На тлі благородних руїн ще цілком реально уявити собі, як колись вишикувані на стінах сурмачі урочисто сповіщали про прибуття бажаних гостей чи їхню участь у костюмованих балах та святкуваннях. На доволі просторому подвір'ї дитинці розміщувалися казематні укріплення, житлові та господарські прибудови. Стрільниці замкових мурів розташовувалися у три яруси з різними підходами для ведення перехресного обстрілу. Надійним укриттям оборонців служили потаємні підземелля. Від часу свого розквіту над небом цього поселення з дивним йменням Сидорів і його фортецею крейсером відшуміло чимало вітрів. У наш час від колишньої потуги замкового комплексу зосталося менше половини. Те, що не донищили нападники, те послідовно руйнує сама природа, яка одначе тільки виграє від подібного сусідства. Гармонію замкової тиші доповнює грайливий потічок. Скільки б не допитувався про назву цієї річечки, яка оперізує замковий пагорб, точної відповіді від місцевих мешканців так і не отримаєш. Одні називають її Слобідкою, інші – Сухоставом. Так чи інак, але саме її заболочене річище зумовило планування форпосту і становило певну перепону для ворожих набігів. Зовсім недалеко звідси права притока Слобідки Сухостава плавно впадає до більш історично вагомішої ріки Збруч. Починаючи від часів Київської Русі, по ріці Збруч проходили державні кордони. Ця тиха і поважна течія завше була межею імперій. Спочатку Польщі і Литви, далі Австро-Угорщини і Росії, опісля Речі Посполитої і Радянського Союзу. Кордон між ними проіснував до вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли згідно пакту Ріббентропа-Молотова Червона армія рушила на захоплення Галичини. На цих мальовничих берегах завше було неспокійно, а сама вода Збруча для багатьох ставала останньою надією між життям і смертю.
І досі незаперечним нагадуванням про ті пріснопам'ятні часи є пооране узвище соснового бору з глибокими окопами військових редутів, в яких протягом десятиліть несли незмінну варту чужинецькі прикордонні частини. Звідси, крізь контури столітніх нашарувань, проглядаються обриси іншої пам'ятки поселення Сидорова. Бароковий римо-католицький храм Благовіщення Пресвятої Діви Марії, зведений на кошти власників цих посілостей Калиновських року тисяча сімсот тридцятого. Поруч привертає увагу напівзруйнований домініканський монастир. Крізь його діряву покрівлю видно одну костельну башту із сонячним годинником. Верхні квадратні об'єми костелу прикрашені пілястрами, а трикутний фронтон служить зв'язуючим містком між ними. Посередині скульптура Мадонни, яка молитовно звела руки, але святиню так і не вберегла від